Вітаємо. Джош колишній пілот. Він побудував кар'єру у ВПС, долаючи один виклик за іншим. Однак була одна річ, з якою він ніяк не міг упоратись, залежність від алкоголю. Я почав розуміти, що алкоголь допомагає мені розслабитися і на деякий час притупити почуття. Завтра я можу почуватися погано, але це буде не така сильна депресія, як раніше. Батьки Джоша розлучилися, коли йому було 15 років, і він став жити з батьком. Коли той одружився знову, Джошу довелося перейти до іншої школи, де він почувався ізольованим і покинутим. щоб упоратися з депресією. Хлопець почав вживати алкоголь. Мені здавалося, що моє життя розвалюється на частини. У мене не було якоря, не було стабільності. Я не задавався питанням, боже, де ти чому це відбувається? у дитинстві Джош боявся Бога, тому що його батько часто розповідав йому про сірку і пекельне полум'я. Після розлучення батько перестав говорити про це, і страх Джоша перетворився на байдужість Чесно кажучи, я навіть не замислювався про Бога. Його не було в моєму житті. Життя хлопця було цілком хорошим до старших класів і повторного шлюбу батька. Потім його накрили почуття ізоляції і депресії. Я пам'ятаю, як пив, щоб притупити почуття. Іноді мені просто хотілося піти на вечірку і повеселитися. Я почав помічати, що настає момент, коли мої турботи відходять на другий план. і Я не впадаю в глибоку депресію. Якщо я зможу зловити цей момент і залишатись в ньому, все буде добре. Після закінчення школи Джош влаштувався на роботу. На той час він уже був завзятим алкоголіком. У 23 роки він вступив на службу до ВПС і незабаром одружився. у нас не було здорового шлюбу? по суті, ми просто жили разом. А після народження моєї старшої доньки ситуація тільки погіршилася. я продовжував випивати через кілька років. Джоша обрали до елітного льотного підрозділу ВПС Сандеберц. Більшу частину року він проводив далеко від дому і його шлюб опинився під загрозою розпаду. найболючішим для мене було те, що вона забрала мою доньку. Тоді я почав пити. Щоб притупити ці почуття, після розлучення Джош почав зустрічатися з членкиною команди Сандербердсдві 2009 року. Вони обидва пішли у відставку і одружилися. Їхнє життя нагадувало вечірку, але все змінилося після народження дитини. Я хотіла кращого життя для нашого сина. Я прагнула до того, щоб Ісус був поруч із нами. І он виросла в церкві, але як і Джош, ніколи не відчувала безумовної любові Божої. Однак вона розуміла, що їм необхідно бути в церкві. Я сказав, я не проти піти до церкви, але не чекай від мене чогось більшого. Я ходив до церкви, тому що любив дружину і знав, що для неї це важливо. Подружжя знайшли церкву, де і воно перше почула про божу благодать і наново присвятила своє життя. Хресту. Я вперше зрозуміла, що Бог не злиться і не ненавидить мене, а любить коли ти усвідомлюєш, що прощений, це змінює твоє життя. моє змінює. Коли я побачив її, то зрадів, що вона щаслива. Але всередині мене кипіли сумніви. Я не хотів, щоб вона була щаслива, тому що сам не був таким. я хотів, щоб вона перебувала в тому ж становищі, що і я Жила з горем і тягарем. А Івон почала усвідомлювати всю серйозність залежності свого чоловіка. Я думала, якщо все триватиме так, як є, він помре, Залежність повністю поглинула мене, і я не знаходив сил вирватися з її тенет. Я випивав три літри горілки та шість літрів пива кожні кілька днів. І вон почала молитись за нього, сподіваючись, що він зможе відчути ту радість, яку знайшла, і вона Я освячувала його, де б він не був. Я молилася і говорила: Боже, зроби все, що потрібно. І 6 січня 2014 року, коли Джош сидів у церкві з похміллям, його зацікавило послання пастора. Він проповідував за посланням до євреїв і сказав: Пора відкласти пляшку і стати чоловіком. Ці слова торкнулися мене. Це була стріла, просто в серце. Я зрозуміла, що Бог торкнувся його серця і сказала спасибі, спасибі, Господи. Я сказав Господу. схоже, настав час мені зав'язати з випивкою. Уявіть, я говорив Богові. Якщо ти хочеш, щоб я пристав пити, то ось список того, що має статися. У моєму домі не повинно бути випивки. Я не хочу бачити алкоголь. Я не хочу прокидатися з похміллям або відчувати бажання випити. Коли вони повернулися додому, Джош виявив, що вдома немає ні краплі алкоголю. А оскільки був недільний день, він не міг купити його через місцеві заборони. Я сказав: Боже, якщо це справді ти і ти зробив це для мене, то я буду жити для тебе. Я зроблю все, про що ти просиш. Енфонаденевідтоді в мене не було жодного бажання випити того вечора. Джош заново присвятив своє життя Богу. я вперше в житті відчув Божу благодать і милість і це вразило мене. Було таке відчуття, мов переді мною абсолютно нова людина, яку я ніколи не знала. Я ніколи не бачила Джоша Тверезим. Ніколи для мене це було абсолютно нове. Сьогодні Джош та Івон розповідають іншим про те, що Божа благодать доступна кожному, хто попросить про неї. Не переставайте сподіватися. Бог виконає свою обіцянку. Це істина можливо, це не відбудеться в той момент, коли ви хочете, але не здавайтеся, тому що він діє, навіть якщо ви цього не бачите. Вам лише потрібно сказати, Боже, допоможи мені. Бог не залишить і не покине вас. І він завжди поруч. надія є завжди. Він чекає, чекає на вас. Ця історія зворушила мене. подібні випадки трапляються часто, але Джош і його дружина сприймали Бога як суворого наглядача. Вони вважали, що ніколи не будуть гідними його любові. Однак Бог любить нас такими, якими ми є. його любов настільки велика, що він не залишає нас у нашому колишньому стані. Джош уже зруйнував один шлюб і міг зруйнувати другий Його дружина виросла в церкві, але лише згодом усвідомила, що Бог не сердиться на неї. Бог не злиться ні на вас. Ні, на мене, він прагне стосунків із нами. Так, у нашому житті трапляються труднощі. але Бог обіцяє пройти з нами через усе це. Іноді ми самі накликаємо на себе проблеми. коли робимо неправильний вибір. Коли ставимо себе на місце Бога. Проте, Творець Всесвіту той, хто розмістив зірки на небі і встановив межі океанів у своїй величі, зробив для нас щось унікальне. Бог не створював землю для себе. Він створив її для нас і хоче, щоб ми насолоджувалися його творінням так само, як насолоджуємося ним. Біблія говорить, що цей великий і прекрасний Бог смиренно стоїть біля дверей нашого серця. У той час, як ми намагаємося зрозуміти, як жити зі змістом і знаходити задоволення, він звертається до нас. Ось я стою біля дверей і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, то увійду до нього і вечерятиму з ним, і він зі мною. Друзі, це слова самого Бога Всесвіту. Він любить вас, він стоїть біля дверей вашого серця і каже, чи прийдеш ти до мене? Я створив тебе для більшого, чи прийдеш ти до мене? Вам потрібно віддати йому те, що утримує вас у випадку Джоша це був алкоголь. Я не знаю, що є у вас, але ви повинні змиритись і сказати, я більше так чинити не хочу. Бог любить мене, і я хочу мати стосунки з ним. Біблія каже, що коли ми наближаємося до Бога, він наближається до нас тому сьогодні наблизьтеся до Бога і помоліться зі мною ти упокорився, щоб прийти в цей світ, піти на хрест і пережити неймовірні страждання, щоб я могла звільнитися від того, що руйнує моє серце і утримує мене. Сьогодні я упокорююсь перед тобою і кажу: я відкриваю двері свого серця і віддаю його тобі. Будь Господом мого життя, навчи мене жити для тебе. Прости мої гріхи, ти знаєш їх усі. Я щиро шкодую. Навчи мене жити для тебе. Наповни моє серце своєю присутністю, зміни моє мислення, забери те, що сковує мене, і звільни мене, наповни мене сьогодні своїм Святим Духом. Я молюся в ім'я Ісуса. Амінь. Гроші можуть бути добрими. Можуть бути злом. Гроші можуть вбивати. І можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Попкорн і томатний суп. Ось уся їжа, яка була у Деніса і Рене на початку їхнього шлюбу. Деніс почувався повним невдахою. У розпачі Рене звернулася до Бога. незабаром ця пара дізналася про принцип, який працює для всіх. І ось уже понад 50 років їхня сім'я процвітає. Деніс і Рене Севедж люблять класичні автомобілі. їхній улюблений екземпляр американська класика, і на те є причина. Ми любили Шевроле 57-го року. Я назвав його Енджел». Він був чудовий, з білим верхом. А під килимом ми знайшли обручку. Ми переглянулися, і я сказав, схоже, це знак. Ми вже 55 років у шлюбі. На початку шлюбу Денісу було важко знайти роботу. Він працював інспектором в департаменті сільського господарства США. Коли його скоротили, він влаштувався на фабрику. Рене працювала на півставки у сфері продажів. Родині з трьома дітьми було не просто зводити кінці з кінцями. Ми годували дітей томатним супом і попкорном. Це було жахливо. Якось я лягла в ліжко і звернулася до Бога. Я сказала, де ти я вважав себе невдахою, бо не міг забезпечити дружину тими грошима, які були потрібні на дітей, оренду і все інше. Деніс і Рене почали ходити до церкви і віддали свої серця богові. Вони дізналися про десятину і одразу ж почали її давати. Суть полягала в тому, що Бог благословив благословить тебе, якщо ти віддаси те, що йому належить. Він просить всього 10%. І Якщо ти будеш слідувати його слову, він благословить тебе в надлишку. Важко уявити щось краще за це. це універсальний принцип. Кожен може використовувати його. Він працюватиме. Ми робимо це, бо хочемо давати. Залишившись без роботи, Деніс вирішив навчатися за напрямом комунікації. Рене також вступила до коледжу, обравши спеціальність маркетингу. Тинг і бізнес після закінчення навчання вона стала менеджером з продажу. Їм вдалося здійснити мрію і купити ферм. У нас було достатньо грошей, щоб оплатити перший внесок за ферму. Сім'я Севеджей жила на зарплату Рене. Вони продовжували давати десятину і підтримувати інші служіння, включно із CBN. Клуб 700 Несе євангелія. CBN служить людям через операцію благословення, забезпечуючи їх їжею та водою. Її команди діляться божою любов'ю, і це найбільше вражає мене в CBN. Це найкраща стаття витрат. Мені не потрібен ще один диван, крісло або ще щось. Бо ці гроші можуть врятувати чиєсь життя сьогодні Деніс їздить по авторозборках і на своєму youtube каналі Поверни їх до життя показує, де люди можуть знайти запчастини для старих авто. Люди по всьому світу обожнюють американське залізо. У мене понад 20 тисяч підписників і мільйони переглядів з 54 країн. Це справді вражає. Деніс жертвує з прибутку зі свого каналу. сім'я Савич виплатили іпотеку за свій будинок і ферму. Сьогодні вони на пенсії і продовжують насолоджуватися Божими благословеннями у своєму житті. Усе тому, що віддавали. Декому важко уявити, як це віддавати 10% своїх доходів? Почніть з малого і присвятіть себе цьому усе це належить Богові. Дуже приємно знати, що ти підтримуєш божі справи. Упевнений, вам сподобалася історія Деніса і Рене так само, як і нам Террі. Чудова пара. І від самого початку їм було непросто. А потім вони дізналися, що Бог просить віддавати йому лише малу частину, і він створить великі справи. І вони сказали, хіба може бути щось краще за це? під час цього сюжету я задумався. Бог зазвичай просить нас віддати йому все, усе наше життя. Але коли справа стосується наших фінансів, Бог просить малу частину. Він каже, якщо ви. Віддасте мені мале 10% – я зроблю велике. Сім'я Севич випробувала це на власному досвіді. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібієн Еммануїл. Мета так паморочилося в голові, що він не міг згадати номер служби по рятунку. Його дружина Еммі втратила свідомість. Смертельна доза чадного газу повільно вбивала їх у День подяки. Як їм вдалося вижити і врятувати їхню ненароджену дитину? Дивіться далі я люблю день подяки. Ми дуже близькі в родині. І я обожнюю збиратися разом. Це завжди велика подія. А свято подяки моє найулюбленіше. У 2017 році Еймі Кеневі з нетерпінням чекала на свято. Їй потрібно було приготувати ще кілька страв. але у четвертій ранку дня подяки вона прокинулася із запамороченням. Я почувалася дивно. мені було погано. Повітря здавалося важким, і я не мог могла нормально yes. дихати мене мучив жахливий головний біль. Усе пливло ніби в тумані. Але крізь цей туман пробилася одна думка про здоров'я її ненародженої дитини. У неї вже був один викидень, і їй знадобилися роки, щоб знову завагітніти за допомогою ЕКЗ. На той момент вона була на сьомому місяці вагітності. Усю вагітність мене не покидало відчуття тривоги. Я хвилювалася за дитину і вирішила усе, що я відчуваю, пов'язано з вагітністю до того моменту мед прокинувся і спустився вниз у пошуках, Емі. але він теж був дезорієнтований і ледве дихав. Мені здавалося, що мій розум працює занадто швидко. Я не міг нормально мислити, але розумів, що внизу ще гірше. у мене ослабли коліна. і стояти було дуже важко. І він знайшов Еймі, яка спала на дивані, і допоміг їй піднятися нагору. Вона сказала, що їй теж погано. і мед зрозумів, що все серйозно. Він схопив телефон і спустився вниз, щоб викликати службу порятунку. Я не міг згадати номер. Я знав, що є така служба, але не міг пригадати її номер. Я увімкнув телефон побачив фото батька. І тоді зателефонував йому. Коли він зателефонував, я злякався. Я не розумів, що з ним відбувається. І він сказав. Тату, у мене проблеми. Мені дуже погано. У мене паморочиться голова. Приїжджай якомога швидше, нам потрібна твоя допомога. Мед поклав слухавку і незабаром знепритомнів. Його батько Марк сів у машину і всю дорогу, що тривала 20 хвилин, молився за сина та його сім'ю. Я сказав: Господи, я хочу почути тебе. Мені потрібна твоя мудрість. Що ти хочеш, щоб я зробив у цій ситуації? Я не знаю. Що побачу, коли приїду туди? Добравшись, Марк забіг всередину будинку. Він побачив, що Мет і Еймі були дезорієнтовані. Їм було зле, але вони були живі. Усе вказувало на одне отруєння чадним газом. Марк швидко допоміг їм вийти на вулицю і зателефонував до служби порятунку. Це був тривожний момент. Я вдячний, що Бог зберіг їх. У них залишалися лічені хвилини. І тоді приїхали рятувальники. Рятувальники помітили, що газ виходив через плиту, і в будинку вже смертельна доза чадного газу. Капітан пожежників Майкл Гріфін був там того ранку. У промислових приміщеннях допускається до 50 грамів на кубічний метр протягом 8 годин без симптомів. У них же було понад 240. З огляду на це я був дуже радий, коли побачив, що вони при свідомості і на вулиці, але вони все одно потребували лікування, адже газ залишався в їхній крові. Це було дуже небезпечно. Рятувальники дали мето та Емі кисень і відвезли їх до лікарні для перевірки. Вони були в безпеці, але лікарі не були впевнені, як газ вплинув на їхню ненароджену дитину. Вони не знали, що робити. Сказали, що не стикалися з такою ситуацією у вагітних. Я хотіла, щоб вона була здорова. Я хотіла це знати. Енкскивена та Емі провели день подяки в лікарні, радіючи, що залишилися живі. Вони попросили рідних і друзів молитися за життя їхньої дитини. Наша церква, рідні і друзі молилися не тільки за одужання мета та Еймікаве, а й за здоров'я дитини. листи та підбадьорення від молитовних груп. Просто засипали нас. Через кілька днів їх відпустили додому. Протягом наступних двох місяців лікарі уважно стежили за станом Еймі та її дитини. 20 січня 2018 року народилася Ленон Леннон Кенейві. Вона була прекрасна. Лікарі оглянули її і вона була здорова. Я не можу описати словами ту любов, яку відчув до цієї крихітки, коли вперше її побачив. Це було щось неймовірне. Звісно, мегедреплезвісно, мед замінив духовку, що зламалася, і встановив детектори чадного газу по всьому будинку. Їй пощастило вижити, бо їхній батько швидко приїхав і знайшов їх. Інакше вони могли загинути. Ось чому так важливо, щоб у кожному будинку були детектори чадного газу тепер кожен день подяки нагадує їм про Божі благословення і про те, як вони дивом залишилися живі. усе це нагадало мені, який прекрасний наш Бог. Він допомагає нам в усьому. Як Я вже говорила, я люблю день подяки, свята, традиції та сім'ю. Те, що трапилося, допомагає мені ще більше це цінувати озираючись назад, ми думаємо, оце так. Ми бачимо, як Божа рука була над нами. Ось чому потрібно бути вдячними. Ми вдячні Богу за те, що він зробив для Мета та Еймі, а також для їхньої дорогоцінної дитини. Він захистив їх у непростих обставинах. Зараз ми поділимося з вами іншими свідченнями. Ми будемо молитися за вас, через що б ви не проходили, щоб сила Божа діяла у вашому житті. Ми віримо, що Бог може. Може, це зробити багато хто з вас вірить у те саме. Ми впевнені, що Бог буде діяти. Пері, хочеш почати зі свідчення? Ось цікаве свідчення. Мелінда написала нам я прокинулася з болем у правій частині шиї. За сніданком я дивилася повтор клубу 700. Це було недавно. Це був випуск за 15 серпня. І під час молитви Ендрю сказав: хтось відчуває гострий біль у правій частині шиї та голови. Бог зцілює вас від цього просто зараз. У той момент я відчула неймовірне тепло і прийняла зцілення. Дякую, Ісусе, що зцілив мене того дня. Амінь, Меліндо. Ми вдячні вам за те, що написали нам. Ось що трапилося з Деном із форту Майерс. А він відчував поколювання в ділянці рота і на пальцях. Одного разу, дивлячись клуб 700, він почув, як Террі сказала: хтось відчуває поколювання навколо рота, від якого сверблять губи. А ви також відчуваєте його в руках. Я не знаю, чи пов'язано це з серцем або кров'ю, але Бог зцілює вас просто зараз. Ця проблема піде. в ім'я Ісуса, і ви більше не будете страждати від неї. Коли Террі молилася, Ден відчув, як поколювання зникло. Оце так. Амінь. Писання говорить, що ворог приходить, щоб вкрасти, вбити і погубити. Деякі з вас розуміють, що він украв щось у вас. Сьогодні ми будемо боротися за вас у молитві. Ми будемо стояти за вас. Деякі з вас мають прийняти зцілення, покаятися або подякувати Богу, прославити його, адже зараз час подяки. Можливо, ви маєте віддати щось йому. Якби там не було, ми будемо молитися за вас. Батьку, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса і боремося за наших глядачів у їхній духовній війні. Ми молимося про перемогу. Господи, ми згадуємо про сильного Давида, який так воював, що втомився, і його рука не могла відпустити меч. У деяких перекладах ідеться, що його рука примерзла до меча. Господи, ми хочемо так само боротися за людей. Я хочу молитися за дітей, хлопчиків і дівчаток, які опинилися в лікарні через нещасні випадки, падіння. Господи, у них може бути набряк мозку або крововиливи мозок, боже отче, ми проголошуємо зцілення просто зараз в ім'я Ісуса. Я вірю, що це слово стосується багатьох із вас. не кажіть, що це ваша хвороба, мій рак, моє те чи це. Бог звільняє вас просто зараз. Комусь сказали, що ви можете втратити зір. Це прокляття над вами зруйновано. В ім'я Ісуса цього не станеться. Проголошуйте, що ви здорові, а не хворі. Прийміть зцілення від Ісуса. Террі сказала, що ваша хвороба чи неміч – це не ви. Раніше ми бачили чудове свідчення про те, як людина звільнилася від алкоголізму. Ви не алкоголік, не наркоман. Незалежні від порнографії. Ви дитя Боже. Віддайте свою залежність Богові. Дозвольте йому працювати. Дайте Богові місце, щоб він міг працювати у вашому серці. Він гідний довіри. Енлайф він приготував для вас щось краще. Ніж ваша залежність, у когось із вас проблеми зі шлунком. Ваш шлунок постійно в напрузі, і це впливає на його оболонку. Бог зцілює вас просто зараз. Покладіть руку на шлунок. Ви відчуєте тепло в цій частині тіла. Бог зцілює вас в ім'я Ісуса. Якась жінка каже, Боже, допоможи мені любити чоловіка так, як раніше. і Я хочу, щоб ця любов повернулася. Ваше серце наповниться любов'ю до вашого чоловіка. Ви не очікували, що Бог. Відповість на вашу молитву, але він це робить. Боже, я молюся за шлюби, за зцілення і за присутність Духа Святого. А чоловік каже: Боже, допоможи мені любити дружину, як я любив її раніше. Боже, Ми молимося про Твоє благословення для сімей і стосунків. дай твоє помазання і прихильність тим, хто волає до тебе і просить за свій шлюб в ім'я Ісуса. Хтось каже: я боюся дня подяки і свят через проблеми в родині. Господи Боже, я молюся про мир для людей. Нехай вони почнуть любити тих, кого не любили раніше. Нехай вони побачать, як ти хочеш діяти в їхніх сім'ях. Ми молимося в ім'я Ісуса. Амінь. А закінчимо ми словами з Матвія 10. Задарма одержали, задарма давайте. Нехай Бог благословить вас. І до нової зустрічі!